Медаль «Патріот України» від імені віце-адмірала Бориса Кошкіна отримала Ольга Лукань із села Жураки Богородчанського району. Вона вишиває бісером ікони та продає їх через інтернет. І левову частку грошей систематично передає на фронт через громадську організацію «Наші атланти». Детальніше про приємну подію у наступному сюжеті.
Дивовижною називають цю дівчину-візочницю, яка міцніше стоїть на своїй землі, ніж деякі ходячі. Ольгу Лукань її друзі вже два роки вважають членом Бердянської волонтерської організації «Наші атланти», створеної на базі Державного педагогічного університету.
Це така дитина, яка і нам піднімає дух і настрій для волонтерської роботи. Бо, як кажуть, світ такого ще не бачив, щоб дитина інвалід і бісером вишивала ікони, відправляла на фронт, продавала гроші на фронт, передавала для бійців, щоб ми закуповували, що потрібно. В неї таке серце, така енергія до життя і, і така енергія до доброчинності, що вона запалює і нас.
За шість років вишила п'ятдесят ікон. Це їй дається нелегко, та й на закупівлю бісеру й інших розхідних матеріалів Оля витрачає велику частину пенсії.
Інколи приходиться поїхати, бо вона ж сама не може під'їхати на нову пошту, забрати, там через гроші перекинути. Ну, всякі такі дрібниці ніби, але вона це сама просто не може зробити, і я їй в цьому трохи допомагаю.
Подією гідною поваги називає нагородження землячки відома українська письменниця Марія Вайно, яка виступила організатором поїздки в Жураки. Там їх зустріли як дорогих гостей.
Вона таке задоволення дістає, як вона щось комусь дасть. Вона навіть може от на це його перечислена з рахунка гроші, бо то не на ній рахунок відкритий. То вона каже, ну я навіть не, не представляюся, що то я, що я ці гроші дала.
Той, хто допомагає іншим, завжди стає сильнішим і красивішим сам. Це слова класика. А Оля тішиться, що може допомогти іншим і хоче, щоб війна якнайшвидше закінчилась.
Це йде від душі і від серця. Це воно тут, що Бог вклав в душу. Це завдяки Богові і людям, і священнику, який мене на це натовкнув, сказав, щоб я займалася тим, що до чого душа лежить.
Можливо, благородний вчинок вишивальниці підтримують і американські українці.
І я вже веду переписку, щоб, може, кілька ікон вийшли в Америку, є можливість вислати, щоб зробити аукціон, чи просто продати ці ікони, щоб більше заохотити Олю до, до, до цієї роботи.
Отримати відзнаку від імені віце-адмірала, відомого громадського діяча Бориса Кожина, така честь випадає не кожному, говорять волонтери, а лише найсильнішим духом і справжнім патріотам України.